Мої вітання, друзі, сьогодні вам покажу Yamaha Djok SA-55. Це 4 скутер на водяному охолодженні. Аналог 36-го Джога, але з оновленою системою впуску бензину та форсуночкою. Отак, в принципі, як такої критично великої різниці між 36-ю моделькою немає. Ну І, звичайно, ця оновлена моделька. Трішечки молодша, приблизно 2016-х років випуску, конкретно ця 16-го. Ну, як завжди, знайомимось детально. Детально починаємо з пробігу. 13756 кілометрів пробігу. Повністю модель в заводському стані, в прекрасному, чудовому стані, з двома рідними ключиками, От. з рідним сидінням. Заводським. Підсидіння є оригінальні зеркала, отак От це все виглядає. Все чудово, все прекрасно, по модельки взагалі виглядає, скажімо так, на 10 з 10, стан взагалі як нової речі. Так, 16.02, чистий, прекрасний бак. 2016 рік, скоріш за все, по, по модельки. Так. Дивимось далі. Далі в нас гума. Гума задня стоїть Dunlop Run Scoot. Це гарна якісна гума, коштує немаленьких грошей. І по стану відсотків 90 стовп. Ну, без перебільшень практично нова гума. І причому свіжа, вона здається по роках. Я дивився, так як на, на відчуття вона така м'якенька, свіженька, 90-90 на 10 розмір. Так, а рік рік поки не бачу. 21-го року гума. Тобто свіженька, гарна, якісна, дорога гума. По пластику взагалі без жодної подряпинки от такому чорному перламутровому кольорі, такі синій. Блискучечки, так бачите, воно не сильно видно на телефоні, але видно, гарно дуже. Гарно виглядає джок, особливо на сонечку. Так, далі по варіаторній системі повністю все стокове, все заводське, рідний амортизатор. В чудовому стані колодочки і так далі взагалі 13 тисяч це просто нова нова річ. Дуже гарненька в чорному кольорі. 55-та. Так. Передня гума також Dunlop. і також практично нова. І, скоріш за все, також 21-го року. Все вірно, 21 рік. Чорні красиві колеса, гідравлічна вилка, ціленькі гофри. Все прекрасно. Взагалі немає жодної подряпинки. Ну, Виглядає, як, як, як я і сказав. як Повністю нова техніка, ніде ні подряпиночки, нічого на новій гумі. Шикарний стан, так що поспішайте, друзі, кому цікава 55-та. Все чудовенько показувати, в принципі, більше немає чого. Бензонасос тут практично безшумний, його навіть не чутно, на відміну від 36-го Джога. І вона трішечки м'якше працює. Двигун м'якше працює у 55-ї. Також вона по розходу бензину економічніша, ніж 36. та А здається там на 300-500 грам, тобто взагалі розхід в 1,5 літри на 100 кілометрів. Дуже цікава моделька ідеально працює двигун повністю, без ніяких зауважень, так, світло, ближній, дальній, поворотничок, все. Все працює, все прекрасно. Так, далі. Звернули увагу да, відмінність від, між 36-ї, немає цієї трубочки. Трішечки відрізняється поворотнички. Хто дивився порівняння між 36 та 55 моделькою, ті знають і розуміють. Так, ну, як завжди, невеличкий тест-драйв, візуально супер, дивіться, якому стані, Всі ручечки, весь пластик, все просто ідеально. Гачечок, ключики два, блокування замка та заднього колеса, варіатора точніше. Чудово працює двигунчик. І взагалі вона а, моделька нова і в принципі не потрібно боятися її купувати. В відмінності між 36-ю, скажімо так, критично ніякої немає. Так що рекомендую друзі, хто хоче собі економний класний скутер, купуйте 55-36, будете задоволені, дійсно, якісна техніка. І дуже гарно ходить по пробігах. Ну, Але як ви бачите, тут максимально в районі 50-55 км на годину. Скільки я не тестував 55 джуги, як правило більше 55 ніхто в нас не біжить. Тому це нормальна швидкість і причому по варіаторній системі тут взагалі стан нових розхідничків, всіх. я все передивився, все воно. Все воно живеньке, все воно в прекрасному стані. Так, ну все, закінчуємо. І, До речі, на прийомчик дуже-дуже і непогано. Навіть з моєю вагою 90 кг. Гарно набирає швидкість, без ніяких там питань. Так що, кому сподобалось, телефонуйте, стан, як то кажуть, новий. новий стан. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайочки, заходити на телеграм-канал, знайомитись з іншим асортиментом, з іншою технікою, технікою яка є на продаж. Не прогавте 55-ту, кому цікаво, вони не так часто трапляються, тим більше в такому стані. До нових зустрічей.